Обидва ставали кандидатами у президенти України. Разом одурманювали мізки глядачів, захоплювали телеефір та несли проросійську дичину.
Якщо можна щось монетизувати, на жаль, він це робить, і навіть дружбу.
Потім вони розійшлись, але продовжили роботу на Кремль вже під окремими політичними брендами. Але спільного між ними все ж таки виявилось більше, бо обоє повтікали за кордон до повномасштабного вторгнення Ерефії. Євгеній Мураєв та Вадим Рабінович. Різні шляхи, одна зрада.
По-перше, дякую, дуже красива зала. Ви підете, а зала залишиться.
Традиційно Вадим Рабінович продавався як політик. Нині теж намагається торгувати повітрям і теж задорого. Але про це дещо згодом. Раніше він щедро впарював електорату обіцянки з ватним присмаком. Зрештою, так робила більшість постригів, тобто переважно антиукраїнських політиків, які на уламках партії регіонів створили купу нових проєктів.
Я тобі розкажу дуже багато таких речей, що ти встати не зможеш зі свого стільця.
У лавах колишніх регіоналів тримались і нарощували політичні м'язи відверті вороги, зрадники, пристосуванці, рішали і люди, які взагалі не за ідею, а суто за гроші.
Алло, це Рабінович?
Так от про гроші. Перенесемось до осені 2018 року, коли партії «За життя» Мураєва вже не було. Але був Медведчук, і з ним частина Опоблоку пішла на Союз. Разом з кумом Путіна залишився і Вадим Рабінович, з яким Юрій Бойко офіційно підписав угоду про об'єднання і створення тієї самої ОПЗЖ. Тоді ж вирішили домовлятись про єдиного кандидата на президентські вибори, а також повирішувати з парламентськими та місцевими перегонами. Просто ділки.
Сьогодні ми прокинулись в іншій країні.
Здавалось, майбутнє Рабіновича розписане на роки вперед, але потім 2022 і втеча за кордон. Згодом підозра у держзраді. І Зіновійовичу вже загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Тож мандат народного депутата десь за далеким обрієм можливостей.
Мені не потрібна ваша депутатська недоторканність, це все цирк та комедія.
Де зараз цей хитро зроблений Вадим? В Ізраїлі. Звісно, нас всіх цікавить, а як такі персонажі виїжджають з України і коли встигли, обурюємось ми. Відповідаю, конкретно цей кадр втік за 2 тижні до повномасштабного вторгнення за барабанний дріб ізраїльським паспортом.
Давайте виберемо один раз Рабіновича і подивимось, що з цього вийде.
Саме час замислитись, а за кого ж проголосували? Втім, я не роблю жодної сенсації. Якщо б виборці уважно читали біографію Вадима Рабіновича, то знали б, що у 1999-му він отримав громадянство Ізраїлю. А от можливість в'їжджати в Україну втратив на 5 років. Це ж просто суперкльова ідея! За що було таке покарання? Офіційно за те, що громадянин Ізраїлю виявився причетним до діяльності, яка завдає значних збитків українській економіці і загрожує безпеці держави. Мабуть, Рабіновича це не сильно влаштувало, і він взявся вирішувати питання.
Треба для себе з усього робити позитивні висновки.
Згодом це обмеження для хитромудрого Вадима скасували. Ну а далі ви знаєте: медійний бізнес, балотування на посаду президента України у 2014-му, потім Верховна Рада, законотворчість і оце от усе. І одне з найголовніших – Рабінович почав поширювати свій вплив на маси через так звану четверту владу – пресу і телебачення.
Діти, вже пізно. Досить вам дивитися телевізор. Я його вимикаю.
Перший медіаактив Рабіновича – досить ласий шматок, частка телекомпанії «Студія 1+1». Далі була Media International Group або просто МІГ. Туди входили видавничий будинок «Столичные новости», «Деловая неделя», «МІГ Новості» в Україні та «МІГ Ньюз» в Ізраїлі, що, як пам'ятаємо, логічно. Ну і, звісно, як же без Ерефії? Там були московські новості.
У мене бізнес такий. Купи-продай? Так.
Чим далі, тим справи йшли краще. Холдингу належали декілька радіо, телекомпаній та інтернет-сайтів. Корпорація RC Group, тобто Рабінович Company, мала рекламне агентство, видавничий дім, страхову компанію, навіть фірму з торгівлі косметикою. А у 2007 році верткий бізнесмен взагалі купив футбольний клуб «Арсенал». Втім, не сильно його бавив.
Арсенал мав лише одну машину, Hyundai там якась, і все, нерухомості, нічого не було. Ні стадіону, ні полів, нічого.
Рабінович погрався 2 роки в президента «Арсеналу» і продав футбольний клуб тодішньому меру Києва Леоніду Черновецькому, більш відомому в народі як Льоня Космос.
Так, я космонавт, абсолютно реальний.
До речі, буквально за півроку хитро вимаханий підприємець з ізраїльським паспортом повернув столичний клуб у свою власність.
Але в подальшому це йому ніяк не допомогло. Ані Рабіновичу, ані Арсеналу.
Щось трохи немає стабільності ще. Щось є, якась в Києві аура для нас не така.
До речі, про правильну ауру в потрібному місці. В Єрусалимі на честь українського екс-нардепа назвали площу. Готові дізнатись, за що? Рабінович подарував громаді міста менору з чистого золота вагою у кілька десятків кілограмів.
Я дуже скромна людина, у мене завжди людей мало.
Але тут знову жодної сенсації. Прискіпливий виборець мав би знати, що на початку 2000-х український олігарх Вадим Рабінович подарував Ізраїлю копію менори, яку вивезли ще римляни після пограбування Єрусалимського храму. Що трапилось значно раніше народження майбутнього українського парламентаря-ОПЗЖиста. Зрештою, коштовний презент. Вартість називали різну – від півляма доларів до 3. Одне запитання до Рабіновича після такого: чому Верховна Рада, а не Кнесет? Судячи з усього, заробляти краще таки тут, а дарувати й жити таки там.
Тому я думаю, що правда, вона набагато страшніша.
І що ж Вадим Рабінович, у якого таке бурхливе і неоднозначне минуле, тепер робить на землі обетованій? Можливо, за звичкою каламутить води Мертвого моря? Та ні. Це в Україні він дозволяв собі бути тим собакою, який бреше на кожен караван, що проходить повз. В Ізраїлі екс-депутат зачаївся і знайшов себе у проповідництві.
Всі ми повинні виконувати заповіді та вчити Тору. Однак у кожної людини є заповіді, які вона виконує з великим бажанням.
Я ж казав, що про продаж повітря аудиторії задорого розповім пізніше. Так от, тепер цей утікач – експерт шабату, трактувальник Давидових псалмів, Тори та притч, духовний просвітитель і фахівець кабали. Ну не інакше, як Ребе Рабінович.
Дуже важливо якось триматись за духовне.
В Телеграмі, Інстаграмі, на Ютюбі. Цей послідовник стилю апостола Мунтяна хіба з юдейським колоритом запилює відосики про високе, цитує царя Соломона і говорить про заповіді. Хочеш зустрітися з Творцем? Спитай його як.
Людина, яка мріє, аби у неї було побільше жратви якоїсь, це трошки складно. Треба саме в духовній площині.
Рабінович просто закидав інфопростір розповідями про ницість усього матеріального. Все б нічого, якби сам не демонстрував поклоніння злому богу багатства мамонів. Але про статки цього зрадника трохи згодом. А поки варто згадати ту саму приказку: ви, ребе, або хрестика зніміть, або труси вдягніть. Бо так лицемірити якось не по-юдейськи і не по-християнськи.
Фараон є в кожному з нас, і Моше є в кожному з нас, але в дуже гнучкій пропорції.
Ну такий уже святий та божий, просто невинне немовля у пелюшках. Наче й не було брехні, підступів щодо України і кримінального минулого.
Не заважав і дуже гарно брав участь.
Він своє не впустить, адже шлях до політичного Олімпу виявився закрученим. Універ не закінчив, його відрахували. Був виключений також з комсомолу за, увага, аморальну поведінку.
Я написав кросворд, в якому одне з питань було про зброю масового ураження для Китайської Народної Республіки. І я написав, що це презерватив.
Тобто політичний талант проявився вже тоді.
Мене не цікавить, як ви визначаєте. Мене цікавить, як народ України визначає.
Після армії Рабінович влаштувався майстром будуправління при Харківському виконкомі. Лише з середньою освітою і не надто гарною характеристикою. Не знаєте, як жити це життя? Спитайте у Вадима Зінов'євича. Знання, які не отримаєш у виші, він брав з практики.
Я завжди кажу, у родині, щоб ці зайві 10 гривень забрати, людина подумає, кому віддати.
Вже у 1980 році був заарештований за звинуваченням у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. 2 роки по тому потрапив за ґрати. За те саме, адже мутив на підпільних цехах з виготовлення кришталевого посуду, календарів і дерев'яних дверей.
Ціна виявилась надто високою.
Вже тоді, під час слідства на початку 80-х, Вадим Рабінович прикидався психічно нездоровим, але це йому не сильно допомогло, адже у місцях не надто віддалених провів зрештою 9 років, хоча мав би посидіти ще п'ятірочку. Авторитет не авторитет, але орієнтири для себе визначив.
Ось Луценко для мене ще є якимось авторитетом, тому що людина сиділа у в'язниці. Я знаю, як він себе поводив. В цій корупційній системі я б йому щось довірив.
До речі, існує версія, що Рабіновича під час відсидки завербували співробітники КДБ. Надто кримінально талановитий екземпляр. Він нібито був інформатором на прізвисько Жолудь. Згідно з визнанням самого Рабіновича, він лише симулював освідомительство, тобто інформування, після чого комітетчики наче дали йому підписати документ про припинення співпраці.
Це не патріотизм, це не хочу навіть говорити, як це називається.
Хоча офіційних доказів цієї історії немає, як і того, що закидала хитрину з ізраїльським паспортом німецька преса. Начебто на початку 2000-х він був причетний до продажу зброї терористам Талібану. За це Рабінович навіть судився.
Треба бути божевільним, щоб залізти в кишеню і віддати свої гроші комусь.
Ну а вже політичну кар'єру майбутній поборник традиційних цінностей починав з підтримки блоку «Райдуга». Політсила симпатизувала ЛГБТ-спільноті та виступала за легалізацію легких наркотиків. Минуло не так багато часу, і Рабінович перефарбувався на запеклого скрепоносця, який ненавидить все нетрадиційне. Чого не зробиш заради російського бабла?
Сьогодні чоловіком нашої родини є Яценюк. Хто та дружина, якій потрібно віддати господарство? Я думаю, це я.
Виборча система в Україні така цікава. Наприклад, якби Рабінович і отримав підтвердження, що він не сповна розуму, це не завадило б йому взяти участь в перегонах як самовисуванцю. Сталося таке у 2014-му, вже після того, як він косив під психічно хворого. А ще тоді колишній зек прикупив декілька ЗМІ. Чи то Вадим, чи то Давид, саме таке ім'я значиться в його ізраїльському паспорті, згадав, хто володіє інформацією, той володіє розумом виборців, і подався в президенти.
Заявляю офіційно. Маю такий намір.
Тату, ви що? Вам що, на голову капає?
Але ще раніше Рабіновичу треба було розкрутити себе будь-якими способами, бажано перевіреними. Тому допомогти в цьому мав замах. Ну, як замах? Щось вибухнуло біля офісу на той час підприємця і президента Всеукраїнського єврейського конгресу. Кишенькові ЗМІ Рабіновича заволали, що невідомі хотіли підірвати їх патрона. Та, вочевидь, не дуже старалися, бо ніхто не постраждав. Хіба що фара і то чужої автівки.
Це винна бандерівська ідеологія.
Звісно, жарт, повторений двічі, вдвічі смішніший. Рабінович пізніше ще не раз вдавався до історії з замахом, але мало хто повірив. Навіть колега від Опоблоку Скорик обізвав його маразматиком і шизофреніком, який вживає психотропні речовини.
Дуже добре зараз одягнути, розірвати на собі до пупка сорочку, сказати «це я», але правда ж не така.
Ох, уже ці високі щурячі міжпартійні стосунки! Потрапивши до Ради, Вадим Рабінович впустився берега. Цей послідовник, прости господи, Жириновського із підозрілим ентузіазмом влаштовував шоу у парламенті і не добирав слів щодо інших депутатів.
Вони ж усі як півні, працюють на публіку.
Сварки, образи, зневага – взагалі досить притаманна річ для вже забороненого ОПЗЖ. Не поводилися ані миролюбно, ані конструктивно. Рабінович регулярно з'являвся у телевізорі і шукав собі нову жертву. Кілька разів був за крок від того, щоб вчепитися в горло нардепці Тетяні Чорновол, і недвозначно якось відправив обранця Андрія Геруса до дзеркала.
Такі, як ви, та не дай Бог нікому. Ви на себе подивіться у дзеркало, вам що, соромно говорити взагалі?
За заявами про мир у всьому світі і треба домовлятись, просто таки кричала кремлівська повістка. Ще Рабінович опублікував мапу України без Криму і безсоромно грав на мовному питанні. Російською поплюжив засідання Верховної Ради, а на зауваження від тодішнього спікера Разумкова реагував як скажений шакал, шкірив зуби і вимагав перекладача.
Мої виборці в основному говорять російською. Якщо ми йдемо за законом про регламент, будь ласка, повинен бути перекладач тоді.
Прихильність до Ерефії Рабінович не приховував. Разом з путінським кумом Медведчуком літав до Москви, потім сам їздив у Кремль і просто на Красній площі дав інтерв'ю пропагандистці Скабєєвій, а вже в Україні робив заяви на користь рашистів.
Я переконаний, що Верховній Раді треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві.
Цей знавець Тори зараз проповідує любов до ближнього, твердість перед випробуваннями та уповання на Бога. А ще 3 роки тому влаштовував істерику через закриття медведчуківських каналів, майданчиків, які кликали сюди руський мір і намагалися розвалити країну зсередини. І Рабінович до цього радо долучався.